Провидіння завжди стереже. Сергій Жадан. Провидіння завжди стереже того, хто навіть не думав тікати. Бої відкочуються, і вже в місті з'являються маркітанти, вантажені ліками і вином, минають засідки та перепони, бредуть від вокзалу старим полотном, заходять у спальники та промзони, розкладають свої скарби, ходять зайнятим щойно містом. Ще один рік пройшов без сівби, на спалених школах сидять голуби, діти їх зганяють свистом. Перекривається рух на постах, і варта на розі співає канти, скільки життя в дитячих листах, і сфери впливу в наших містах ділять праведники та спекулянти. Сонце над вами летить шкереберть, і торгівля для вас звична марнота, але доки ми платимо за власну смерть, у вас і далі буде робота. Хай немає вам прикриття, тіштеся щедрого медобору. Доки для нас нічого не важить життя, ваші справи й далі йтимуть угору. Небо виснажується, пливучи, збувайте рештки хліба й отрути, збувайте піхоті несвіжі харчі. Ті, кого нині повісять вночі, говорять у темряві, перш ніж заснути. Запам'ятовуй кожного з нас, запам'ятовуй нічні години, запам'ятовуй цей підлий час, запам'ятовуй плітки й новини, запам'ятовуй цей дивний світ, майже завершений, майже готовий. Жодного смутку, жодних бід. Запам'ятовуй, запам'ятовуй. Сергій Жадан. Дякую.